Добрий день, шановні колеги. Добрий день, шановні учні, шановні вчителі. Вас вітає Харківський національний педагогічний університет імені Григорія Савича Сковороди, факультет історії і права. Сьогодні наші студентки, здобувачки третього року навчання, підготували такий, ну, можна сказати, вечір вшанування та пам'яті загиблих жертв Голодомору тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років. Кожну четверту суботу листопада українська нація вшановує пам'ять жертв Голодомору. І дійсно це дуже болюче питання для кожного з нас, тому що якщо ви запитаєте своїх родичів, якщо ви запитаєте своїх е, дідусів, бабусів, то я впевнена, що в історії кожної родини Голодомор – це така трагедія, трагедія династії і трагедія української родини. Ми не можемо про це мовчати, ми маємо про це казати, бо ми вшановуємо пам'ять. І ті події, які відбувалися в тисяча дев'ятсот тридцять другому — тридцять третьому роках, вони ніколи не мають повторитись. І для цього треба казати про це і не допускати жодного разу навіть можливості створення Голодомору і, відверто кажучи, геноциду українського народу. Тому я передаю слово нашим студенткам Гусак Ользі та Ходаковській Аліні. Будь ласка, дівчата, прошу.
Так, дякуємо. Отже, сьогодні ми з вами будемо говорити про таку трагічну сторінку в історії нашої держави, як Голодомор. В світі у нас відбувається багато трагедій кожного дня. Так, гине, гине велика кількість людей. Коли люди гинуть, наприклад, від е, стихійного лиха, аварії літака чи автомобіля, під колесами потягу, від виверження вулкана, це одна справа. Коли люди гинуть від якихось військових дій, захищаючи свою батьківщину, так, віддаючи за неї своє життя, це вже інша справа. Але коли люди гинуть від голоду, від е, тієї політики, яку проводить влада на теренах держави, це вже зовсім інша справа. І Голодомор тридцять другого — тридцять третього років, про який ми з вами сьогодні будемо говорити, є однією з найтрагічніших сторінок історії нашої держави. Остаточно причини цього явища достеменно невідомі, так, і серед науковців точаться е, дискусії з приводу того, що призвело до цього явища. А одна група науковців каже, що це все так, <laughs> тільки через об'єктивні причини, але Більшість науковців схильні до того, що все ж таки, все ж таки цього такого масштабного явища можна було б уникнути, якби не політика тогочасної влади. Якби не ота прискорена колективізація і встановлення високих планів хлібозаготівель, і потім так спостереження за виконанням цих планів, і навіть е, досить страшні м, наслідки так, цього плану. Це той е, всім відомий закон про п'ять колосків, згідно з якого за розкрадання майна е, присуджували до розстрілу або навіть до ув'язнення з конфіскацією майна, і експорт хліба за кордон – це все ті причини, які призвели до Голодомору тридцять другого — тридцять третього років. Звісно, цей голод, він приховувався, про нього не говорили, це була така е, закрита сторінка історії, так і його попросту не визнавали. І на теренах України відбувався цей самий голодомор. Вони контролювали плани цих хлібозаготівель. Якщо їх не виконували, за це карали. Було заборонено поширювати інформацію про те, що десь є голод. Голодуючим було заборонено виїжджати з місць їх проживання. Навіть ті села, які не виконували той план хлібозаготівель, так, ці села нібито поміщалися на чорні дошки, ці села оточувалися великою кількістю військовослужбовців, вояків, які не пропускали попросту людей, а тих людей, які хотіли виїхати, їх могли навіть розстрілювати. Далі виїхати могли тільки ті, хто мав паспорти, а паспорти мали лише міщани. Селяни на той час їх не мали, тому їм попросту було нікуди діватися, і вони змушені були залишатися і якось виживати в тих умовах, які є. Таким чином, ми з вами можемо зробити такі висновки, що керівництво держави Радянського Союзу, так, бо тоді Україна входила до складу Радянського Союзу, що воно прагнуло саме знищити українське селянство як оту найбільшу національно свідому верству населення, яка чинила опір соціально-економічній політиці, яку проводили більшовики. І саме Голодомор тридцять другого — тридцять третього років, цю сторінку історії ми можемо назвати геноцидом українського народу.
Ну і зараз ми пропонуємо вам переглянути відео, і потім пізніше ми трішечки поговоримо.
Маудау. Усе до свят у кошик накидав і релаксау. У чорну п'ятницю на Маудау знижки вау. Мау. Маудау. Маркет важливих штук.
Пам'яті мільйонів українців, вбитих Голодомором, тисяча дев'ятсот тридцять другий — тридцять третій роки.
Давно це сталося. Я зовсім малою була, але пам'ятаю все, наче вчорашній день. В нашому селі з'явилися чужі люди. Тоді я не розуміла, до чого це, та згодом я вперше побачила її. Страшну примару, голодний дух. Примара кликала, манила, та я не підійшла. Тоді вона забрала кота, потім нашу худобу, і згодом не стало усіх сусідських дітей. Примара з'являлася завжди, коли судомило живіт. І я втекла. Та серед спустошеного села, на кладовищі, у полі я завжди бачила її.
Я вижила. Я пам'ятаю. Я сподіваюся, що в наші краї ніколи знов не прийде та примара.
Щороку у четверту суботу листопада Україна та світ згадують мільйони жертв голодомору геноциду тридцять другого — тридцять третього років. Запаліть свічку пам'яті на своєму вікні.
Знаєте, діти, можна багато чого сказати, багато чого пояснити. Але те, що ми маємо розуміти, це те, що люди тоді були сильні. Ми не можемо сказати, що ну, треба боротись, так? Ну, як ми поборемося з тим, що голод? Ми ніяк не поборемо це, правильно? Відчуття це в нас. Але ми, вони точніше, вони були сильними, вони рятувались чим могли, вони знаходили якісь ті грамульки їжі, десь якісь крихточки і виживали. Бо вони розуміли, що їм треба жити, їм хочеться жити. Це їхнє право, їхня можливість, це їхнє життя. І ми маємо пам'ятати тих людей, які були сильними, які вижили і змогли жити далі. Навчити чогось своїх дітей, онуків і взагалі дали можливість жити нам.
Так, ну а зараз давайте ми з вами так трішечки ще е, поговоримо, ми вам зачитаємо свідчення очевидців, тих людей, які на власному прикладі е, пережили цю страшну трагедію, цей голодомор, і те, що вони потім розказували про ці події.
Отож, і перший спогад Анастасії Кучерук, жительки Житомирської області. На світі весна, а над селом надвисла чорна хмара. Діти не бігають, не граються, сидять на дворах, на дорогах. Ноги тонюсінькі, складені калачиком, великий живіт між ними, голова велика, похилена лицем до землі. Лиця майже немає, самі зуби зверху. Сидить дитина і чимось гойдається всім тілом. Назад, вперед. Скільки сидить, скільки гойдається. І безконечно одна пісня напівголосом. Їсти, їсти, їсти. Дітям тоді взагалі не було, ну не лише дітям, взагалі людям не було чого їсти. Ми зараз з вами можемо піти до магазину, купити будь-що, а тоді в них не було можливості взагалі нічого поїсти. Тож ми пам'ятаємо ті жертви і тих людей.
Наступний спогад Петра Оливки, мешканця Дніпропетровської області. Коли мені було дванадцять років, засудили за колоски мене маленького на п'ять років до важких робіт. Мама пухла разом із сестрою і померла на моїх очах. Одне спасіння. Миші наносили в норки запаси, зимою обгортали їх у круглих купках, а ми вже її роздовблювали взимку і забирали ці запаси. Тобто ми з вами бачимо, так, з цього спогаду, що аби щось перехопити, аби щось поїсти, та, вони не цуралися нічого. Вони їли мишей, їли сміття, да, яке могло попадати до тих запасів, які наносили миші. Тобто будь-що, аби поїсти, аби вижити.
Ну і ще одна історія, також дуже така щемлива. Голод почався ще в тисяча дев'ятсот тридцять другому році. Врожай був непоганий, але увесь хліб, намолочений, забрали під мітлу. В поле нікому було виходити. Люди мерли, як мухи. За день вмирало по двадцять душ. Не було кому ховати. Тобто, ви знаєте, так, тут діти, які вже старші, так ви знаєте, що врожай був, був хліб, але селяни його не отримували. Вони помирали в своїх селах, зовсім позбавлені тієї грамульки, яка їм була так необхідна. І їжа була взагалі чимось таким, якимсь скарбом, надією, тим, чим люди тоді жили. А вони цього просто не мали.
Зараз ми вам пропонуємо так, таке невеличке завдання для того, щоб ми з вами зрозуміли, що ви запам'ятали про ці страшні події, так? Про, і це завдання на закріплення для того, щоб ви пам'ятали про цю таку трагічну, але все ж таки сторінку нашої історії. Без цих подій ми б не були такими, які є зараз. У нас би не було того, що ми маємо зараз. Так? Тому давайте ми з вами трішечки повторимо, так, і запам'ятаємо те, чого, можливо, не знали. І отже, перше запитання: скільки голодів пережили українці у двадцятому сторіччі? Так, можливо, це складне для вас питання.
Давайте я вам на нього допоможу. Так? Це було правильна відповідь, це три голоди, це двадцять перший двадцять третій роки, повоєнний голод після другого, після Першої світової війни, це тридцять другий тридцять третій роки, той голод, про який ми з вами говорили, який був найстрашнішим, і який за різними оцінками так забрав, десь написано, що до десяти мільйонів осіб. І третій голод, це сорок шостий сорок сьомий, це повоєнний голод після Другої світової війни. Так, наступне запитання, те, про що я вам щойно сказала. Серед найбільш трагічних сторінок історії українського народу особливе сумне місце займає Голодомор яких років?
Я хочу. Я знаю. Что случилось? Так. Ну, тридцять другий, тридцять третій роки.
тридцять другий, тридцять третій є. Так, правильно. Наступне запитання. Для розправи з українськими селянами влада використала спеціальний позасудовий репресивний метод. Я вам про нього говорила, так, куди там людей заносили і потім що робили з тими людьми, які були занесені саме туди.
Хто знає, можете вімкнути мікрофон, сказати.
Занесення на чорну дошку.
Правильно, занесення на чорну дошку є. Квітка – символ пам'яті жертв Голодомору. Можливо, знаєте, можливо, ні. Незабудка, чую відповідь. Так, це правильно. Квітка незабудка для того, щоб, можливо, навіть за її назвою, так, щоб не забували про це. Так, далі, наступне запитання. Що ж таке у нас геноцид? Так, я вам сказала, що Голодомор тридцять другого тридцять третього по праву можна вважати геноцидом українського народу.
На першому геноцид. Винищення окремих груп от, за національним.
Перша відповідь є, так, винищення окремих груп за різними ознаками, так. Е, наступне запитання. День пам'яті жертв Голодомору в Україні у нас відзначається
У перш... У четвертому суботі листопада.
у четверту суботу листопада. Так, і останнє наше з вами запитання. Всеукраїнська акція на знак вшанування пам'яті невинних жертв Голодомору називається?
Запали свічку пам'яті. Є все правильно. А отже, скажіть, вам передавали завдання намалювати свічку чи ні?
Ми пропонували за бажанням старшій школі.
Ага.
Хтось малював свічки? Хто малював, будь ласка, піднесіть до екрану.
Так, малював, піднесіть, будь ласка, свої свічки пам'яті до екрану. Ми зробили з вами.
Таким чином, так, таким чином ми з вами долучимося до флешмобу і до пам'яті тих загиб- загиблих людей. Ми зараз зробимо скріншот і, думаю, <laughs> ми можемо сьогодні попрощатися після скріншотів, правильно? Бо е, взагалі тема така досить складна, досить важка. Я думаю, ви всі дуже добре розумієте, що таке Голодомор, і пам'ятаєте, знаєте, і завжди будете знати цю тему і ніколи не повторите помилок минулого. Зараз ще, ще декілька хвилиночок, секундочок, так я бачу, Оля робить скріни. Угу.
Так, я скріншоти зробила і пропоную вам на кінець нашого з вами заходу, нашого з вами уроку, хвилиною мовчання вшанувати пам'ять всіх тих людей, які загинули під час цієї такої страшної сторінки нашої історії, як Голодомор.
Дуже вам дякуємо за урок і за увагу.
Дякуємо організаторам за те, що провели нам захід. Щиро дякуємо вам. Ем, Шановна школа, ви можете зараз повертатися на уроки згідно розкладу. Всім дякуємо за участь. До
Дякуємо за урок. До побачення.
Дякуємо, до побачення.
До побачення.